Коли хтось лише починає цікавитися дронами, для нього це стиль життя. І ось він вже третій в Україні на змаганнях пілотів дронів. 13-річний школяр з Ужгорода Назар Токар підкорив небесну арену першого в історії дитячо-юнацького чемпіонату України з дрон-рейсингу 23 листопада в Києві.
Чотири дрона стартують і два найшвидших, хто перший прилетів, проходять в наступний етап. На цих змаганнях я зайняв третє місце. Було десь 32 учасники, може більше. Готувався, літаю просто на комп'ютерному симуляторі, інколи на реальних дронах, там кожен день по годині. Конкуренція була так сильна, це відчувалося. Важко було більше. Важко досить, траса була досить важка, і втримати себе було досить нервово. На перші змагання такого типу були.
Підліток захопився дронами ще в кінці 2023 року. Збирав їх разом з батьком, так волонтерили і допомагали фронту.
Дізнався про перші змагання в Мукачеві, взяв участь і зайняв призові місця.
Яке?
Одне, друге і два треті. Це було влітку 24-го року. Там були маленькі дрони, були чуть більші і не найбільші дрони, а такі, які навіть використовують на війні. Ще брав участь в чотирьох змаганнях, трьох такого ж формату, як і перші.
Так захоплення пілотуванням переросло у спорт.
Мені це цікаво, це дуже похоже на комп'ютерну гру. Мені подарували пульт на Різдво 23-го року. Я почав літати на симуляторі. Далі через місяць мені подарували перший мій реальний дрон. Я на ньому літав кожен день, це було дуже цікаво літати в себе вдома. Потрібно реакцію, вестибулярку, щоб там не крутилася голова і не дергатися. Бо там міліметри важливі. Мені це подобається. Набагато ліпше, ніж курити, ходити за гаражі.
Батьки Назара пишаються досягненнями сина та всіляко підтримують.
Звісно, було купа емоцій, ну, молодець. Це був період, коли, так би мовити, всі, хто мав можливість і був дотичний до Збройних сил і допомагав в тему дронів, вникали і над цим працювали, бо на той момент не було великих постачальників, які могли повністю забезпечити Збройні сили, тому, відповідно, так і дрони прийшли в наше життя. Він сам тягнувся, да, спробував, він і збирає, і паяє добре, тобто він сам зібрав близько, там, не пам'ятаю, 60-70 дронів, які були передані Збройним силам, ну, на початку 2023 року.
Батько каже, син самоучка тренується теж сам, вдосконалюючи навички. Підтримує.
Звісно, що підтримує. В першу чергу це Обладнання, це заміна розбитих дронів і все таке. Ну і морально, тобто завжди з ним їздимо на змагання і все таке. Звичайно, настанова, ну, працюй, <laughs> все вийде.
На питання, чи мріє про професійне пілотування, Назар каже, можливо, проте ще не визначився. А от точно юнак продовжуватиме тренування і готуватиметься до перемог на наступних змаганнях.